Всім привіт! Сьогодні маю намір розповісти вам, як відслідковувати трек-коди формату Q десять цифр X X. Для цього візьмемо аксесуар сімсот. Бачимо, що по пошті нам прийшов лист з трек-кодом Q триста сорок сім і так далі в кінці X X. Якщо ми будемо додавати в наш посттрекер цей код, то воно скаже, що це невірний формат. Саме якщо перевіряти це, цей код вставити в сімнадцять трек, воно також нам нічого не знайде. Як же можна перевірити? Для цього ми заходимо на наш Trello, важливі посилання доставки. І ось тут в коментарях вказані різні типи, як можна відслідковувати трек-коди. Так би ось знаходимо Q X X, то нам треба зайти на Direct Link tracked plus dot com. І виходить в Enter Order ми вставляємо цей трек формату Q десять літер, десять цифр X X. І натискаємо Search пошук. І воно нам видає вже трек-код ось такого, ну, інший трекінг-код, саме це виходить номер замовлення, да, якби, а це вже трек-код, по якому можна відслідковувати. І якщо, наприклад, додати цей трек-код сюди, ми зможемо це зробити, чи ми можемо відслідкувати це в сімнадцять трек. Ну, так як воно нам сімнадцять трек не видає, значить це й треба подивитися, так як це пошта Швейцарії, то треба PostNord спробувати знайти цей трек-код тут. Як ми бачимо, є інформація. Добре, дякую за увагу. Всім гарного дня.